Вітаю вас у нашій програмі, професоре Персон. Дякую, Даніелю. Завжди приємно бути з вами та вашою аудиторією. Президент США Джо Байден вийшов із виборчих перегонів та натомість підтримав віцепрезидентку Камалу Гарріс. Чого слід очікувати далі? У рамках внутрішнього політичного процесу. Буде відбуватися процес офіційного висування Камали Гарріс у якості офіційного кандидата від демократичної партії. Це вже активно відбувається. Так виглядає що майже вся партія об'єдналася навколо кандидатури Гарріс. зараз. Відбуваються спекуляції на тему того, кого вона обере у якості свого віцепрезидента, який брав би участь у її кампанії. Ми очікуємо почути новини відносно цього у найближчі тижні? Далі буде відбуватися передвиборча боротьба. Обидва кандидати, у яких дуже різні погляди на внутрішню та зовнішню політику, будуть боротися. за підтримку виборців. Чи Очікували ви такого рішення від президента Байдена? очевидно що в останні тижні було багато обговорень того чи може байден продовжувати свою передвиборчу боротьбу всі ці розмови лише посилилися після участі байдена в дебатах. в мене звісно немає якоїсь інформації з кіл президентської адміністрації І, звісно, президенчал як завжди мушу зазначити, що я висловлюю лише свої особисті думки, а не позицію міністерства оборони. Разом з тим ще тоді все рухалося у такому напрямку, але фінальне рішення, звісно, ухвалив президент Байден. у своєму зверненні Байден підкреслив, що ухвалив це рішення не тільки для демократичної партії але й на користь американського народу чи можуть з'явитися якісь альтернативні кандидати серед представників демократичної партії? Станом на сьогоднішній ранок так виглядає, що таких кандидатів не буде сьогодні у новинах прочитав те, що Гарріс заручилася підтримкою більшості делегатів демократичної національної конвенції. Ці делегати якраз формально голосують за те, кого висувати в якості офіційних кандидатів від демократичної партії. Гарріс заручилася достатньою кількістю голосів серед цих делегатів. Ба більше всі її можливі суперники підтримали її кандидатуру. Отже, я не думаю, що хтось у демократичній партії кине виклик I і на вашу думку, а чи зможе Камала Гарріс дійсно перемогти Дональда Трампа? я часто говорю про те, що політологи дуже погано передбачають майбутнє. Ми краще пояснюємо минуле. саме тому не дуже хочу робити якісь прогнози. Моєю сферою досліджень є політика Росії та пострадянського простору. Тому деколи внутрішня політика США є такою ж загадковою для мене, як і для іноземної аудиторії. Водночас, зараз у США настав такий перехідний момент. Ми ще ніколи не стикалися із тим, що кандидат у президенти США виходив із перегонів так пізно. Що де знала в гісторікопреседен тонога паблік опінінін, немає так багато історичних прецедентів, які допомогли б визначити те, як це може вплинути на думки виборців. Крім цього, Багато передвиборчої боротьби ще попереду. У цій передвиборчій боротьбі дійсно багато чого ще попереду. Поки Соціологічні опитування не вказують на явну перевагу якогось із кандидатів. Вони йдуть нога в ногу у рамках статистичної поки але чи має Гаріс хоча би шанс перемогти Дональда Трампа на цих виборах? Очевидно, що так, шанси в неї є звісно, соціологія вказує на те, що вони йдуть нога в ногу. разом з тим. Соціологія, яку проводили навіть до виходу Байдена із перегонів, вказувала на те, що у Гарріс трішки кращий рейтинг ніж у Байдена. Отже, Гарріс продовжує свою боротьбу. саме тому я думаю, що вона має реальні шанси перемогти у листопаді Гаспікер Палати представників США Майк Джонсон попередив, що демократи можуть зіткнутися із юридичними проблемами через заміну свого кандидата. чи дійсно постають такі загрози перед демократичною партією? Мушу зазначити, що я досліджую право саме тому я не володію всіма нюансами цього запитання. разом з тим дійсно є побоювання щодо деяких штатів, як от Ці штати мають дедлайн для висування кандидатів, які закінчуються до того, як демократи проведуть свій з'їзд. для таких випадків. Демократи встановили певний механізм віртуального висування. Вання кандидатів, який дозволить висунути кандидатуру Гарріс до цього дедлайну. Їм доведеться вирішити цю юридичну проблему також є розмови про те, яким має бути механізм фінансування кампанії. Питання полягає в тому, чи можуть кошти, які були зібрані на вибори Байденом, бути передані на використання передвиборчому штабу Гарріс. ось чому спікер Палати представників США говорить про юридичні проблеми. Я не сумніваюся в тому, що інші республіканці будуть пору. Рушувати це питання, водночас не думаю, що вони досягнуть успіху в цьому така думка. В мене ґрунтується лише на моєму аналізі, а не експертній думці. якщо Камалу Гарріс таки оберуть на посаду президента США, наскільки може змінитися політика сполучених штатів відносно війни в Україні вважаю, що у найважливіших питаннях її зовнішня політика відносно України буде схожою на політику Байдена. President Biden has. а вже брала участь у обговоренні багатьох важливих питань відносно України Ба більше Гарріс представляла США на багатьох міжнародних заходах, зокрема на Мюнхенській конференції з безпеки та саміті української формули миру який цього літа організовував президент Зеленський як на мене Гарріс має не лише хороші відносини із президентом Зеленським, але й віддана підтримці України адже висловлювалася про це багато разів. Я думаю, що її політика буде схожою на політику Байдена. Думаю, що до її команди радників увійдуть люди, які працювали у адміністрації Клінтона та Обами. партії and the демократик естаблішмент а більшість демократичної партії потужно підтримує Україну. думаю, що буде і надалі продовжуватися потужна підтримка України у більшості сфері Водночас буде цікаво спостерігати за одною річчю. звісно, не можу нічого передбачати. Адже я не знаю, що в голові віце-президента Гарріса. Але очевидно, що багато разів в час війни Байден дуже обережно діяв через страх провокування ескалації з боку Росії. Ескалейшен а не Юнофомайсорсис із дет аладовда рефлекс президент Байден, як на мене, все через особистий підхід Байдена до цього та позицію Джейка Салівана. він часто висловлювався за обережний підхід Водночас тепер. Ні, Саліван, ні Байден вже не будуть ухвалювати зовнішньополітичних рішень в адміністрації Гарріс. Йно і на полісі мейкінг рол, айнкине Гаріс адміністрації. Що шівин акритим питанням залишається те, чи буде вона більш хоробро діяти відносно тих питань, до яких Байден дуже обережно ставився чи очікуєте ви, що Камала Гарріс може бути більш агресивною відносно Росії та зняття обмежень на далекобійні удари Україні в глиб території держави агресора? Я не можу говорити за неї, але очевидно, враховуючи те, що Байден Особисто хотів діяти обережно в мене складається таке враження, що більшість демократів та їх зовнішньополітичного апарату підтримують сильніший підхід відносно цих питань дуже ймовірно, що Гарріс найме якраз таких радників, які будуть поділяти цю позицію. Я особисто сподіваюся на те, що гаріск заради інтересів України та США буде вести потужнішу політику. Та you know, зніма обмеження на удари України по Росії Я Дуже сподіваюся на це. Це звісно, моя особиста думка, а не позиція уряду. США. Але давайте зачекаємо і побачимо, як буде насправді спікер Палати представників США Джонсон сказав, що у Трампа буде сила для завершення війни в Україні. Було багато обговорень планів Трампа відносно війни в Україні, які передбачають укладання угоди із Путіним використання членства України у НАТО в якості розмінної монети, та ймовірно, йшлося про здачу деяких територій Росії. Що ви Сі думаєте про всі ці ймовірні плани Дональда Трампа відносно закінчення війни в Україні? Сам uh, ти біонесяк на мене, чесно кажучи, я не думаю, що ці ідеї є реалістична ідіялріалистикенсонні ноде частиною публічного іміджу Трампа є представлення себе у якості великого перемовника. Демит офтрамп із тепрезентхімселфезенекстродинері ділмейкер. Я думаю, що він сам вірить в те, що має необхідні навички і має такі відносини із путіним для того, аби досягти угоди найближчим часом, яка би завершила війну. Думаю, що він дуже розчарується всім цим в той же день, коли спробує це зробити. Я скептично ставлюся до цього, бо ці розмови завжди включають в себе дві теми території та членство в НАТО люди говорять про те, скільки території Україна має здати Росії, аби домовитися про мир і про те, як мають виглядати домовленості відносно майбутнього України в НАТО проблема цього полягає в тому, що з першого дня війна не була про членство України в НАТО, чи про територію України. or Ukrainian. ці речі не є причинами того, чому Росія вторглася до України Росія вторглася до України, бо не може толерувати суверенну демократичну, орієнтовану на захід Україну Путін має на меті контролювати Україну. навіть якщо існувала би якась формула, яка би розділила територію України, та включала би членство в НАТО. You know, that that the and, and and precluded NATO membership, this wouldn't ultimately satisfy, Путін з андерлайн во об'єктивс ансоайтенк іфтервора сісфаєкби було припинення вогню, він би таємно продовжував свою війну він би продовжував політичну гібридну війну, яку він веде проти України вже понад 20 років. Ба більше думаю, що жоден демократично обраний президент України не погодиться на ці умови, які передбачали би. Uh, tantamount to, to capitulation to um, you know to to the dictator in Moscow. Обговоримо прагнення України до членства в НАТО політику. Повідомила, що група експертів з питань зовнішньої політики закликали Захід не приймати Україну до НАТО та не запрошувати офіційну нашу державу вступити до альянсу, чому існує така думка у США та інших країн заходу, зокрема серед представників наукових кіл? як ви можете здогадуватися, я не погоджуюся з цією позицією. я багато писав про цей міф, який досі живе. про те, що розширення НАТО, начебто, стало причиною того, чому Росія напала на Україну Є достовірні докази того, що це неправда, цей міф досі живий серед деяких кіл політиків, науковців та оглядачів. Вони побоюються того, що рух до членства України в НАТО може спровокувати ескалацію з боку Росії та відплату. Думаю, що останні два з половиною роки підтвердили те, що це просто міф. кожного разу. Коли Путін йде на ескалацію, він це робить не у відповідь на дії заходу чи України. він йде на ескалацію тоді, коли відчуваєш, що це зійде йому з рук. З цього я виніс один урок. Єдиний шлях того, як слід діяти з Росією та Путіним. Це відповідати сильніше. як на мене слід запропонувати Україні членство в НАТО саме зараз. це стало би таким сильним сигналом. всі розуміють, що Україна не увійде до НАТО до завершення війни. це та реальність, яка розчаровує багатьох українців разом з тим ніхто не, не хоче, аби війська США та НАТО воювали з російськими в Україні Якби ми всі могли б погодитись вже формально запросити Україну до НАТО, але фактично прийняти um, пізніше, думаю, тоді ризики були б мінімальні найтинк інде шортрандез тер злил даунсайд риск таким чином. Ми могли б зробити сильнішу заяву ніж ту, яку робили цього літа, про те, що членство України в НАТО є неминучим. думаю, що це могло і повинно бути зроблено із формальним запрошенням України до НАТО Дякую, професора Персон, за ваш час та підтримку Україні. Слава Україні. Героям слава! Дякую.